Цю новину ви повинні знати. Сьогодні схвалено Верховною Радою законопроект під номером 140005. І цей законопроект передбачає те, що коли у вас є відкрите виконавче провадження, ви втрачаєте можливість розпоряджатися всім своїм майном і рахунками, тобто нерухоме майно, автівки, рахунки на счетах. Крім того, цим законопроектом автоматизована вся система того самого виконавчого провадження, і вона передбачає, що ви сплатили всі, наприклад, борги, і автоматично вас виключають. Ну, тобто, якщо відкрите виконавче провадження, ви своїм майном не зможете розпорядитися, нерухомим або рухомим та коштами. Ось таким чином зроблено все для того, щоб виконувати виконавче провадження більш реально, а нас позбавити можливості розпоряджатися майном, навіть за борги комунальні.